Добрий день, дорогі друзі. Е, Поступили прохання від вас показати, як користуватись е, приложенням, не знаю, як правильно, додатком. Да? Е, Зараз я покажу вам додаток сам. Ось додаток TrustiPlus. Зараз от так, такий логотип, його треба скачати. Е, скачати з Google Play. Якщо хочете, я під цим е, відео м, виставлю силочку на е, скачування, і ви зможете скачати. Тепер я розблоковую. Тут можна вводити код, а можна розблоковувати. І ось мені показують, да, мій профіль, е, скільки у мене там коштів, е, в якій криптовалюті. Я вам казала, що я експериментую на криптовалюті, ще трошечки заробляю, от зараз воно росте. Да, тут ми можемо побачити е, саму схему, як росте, слідкувати на протязі. От зараз пішло, пішло вверх. Відповідно, я буду заробляти невеличкі кошти, поки воно росте ціна. Коли я бачу, що ціна починає знижуватися, я ем, обмінюю, обмінюю на, е, скажімо, долари. Да? От як обміняти? Ми обмін. Тут дуже-дуже інтуїтивно, легко. Я обираю <coughs> криптовалюту, яка у мене є. Ось вона, да, там є кошти. От є сума, да, нуль цілих нуль дев'яносто вісім. Е, на що я хочу обміняти? Я хочу обміняти на долари. Ось вони, долари. Тут я ввожу суму, яка тут є. Відповідно, тут буде висвічуватись автоматично, рахується, зараз я попробую це зробити, так, щоб вам було видно. нуль цілих нуль дев'ять, там ціна цієї криптовалюти дорога, тому в доларах воно виглядає вроді як хороша сума. От, бачите, автоматично воно пише, скільки доларів мені е, обміняють. Я не буду міняти, тому що та криптовалюта ще росте, і мені треба, щоб там <laughs> було більше коштів назбиралось у мене. Буду обмінювати лише тоді, коли е, ну, прийде час, <laughs> скажімо так, коли буде е, ціна починати е, падати.
Далі так само, як попросили показати, як поповнити, да, валюту для того, щоб зробити покупку в кабінеті Cancre. Ви нажимаєте на плюсик «Поповнити», але ви поповнюєте так, як у нас по законодавству на даний момент під час війни не можна користуватись валютою, то ми поповняємо не е, валюту, а ми поповняємо гривню. Да? І тут от воно висвічується. І ми обираємо картку. У нас гривня на картці. Ми обираємо картку, да, де у нас є гроші, звідки ми хочемо зняти. У мене їх багато, тому ось так. Ми обираємо, кладемо суму картки, бачимо, що комісія п'ять відсотків і, відповідно, поповнити. Нажимаємо «Поповнити», і у нас переключать на е, обмін. Не на обмін, а на поповнення. Все, і буквально за пару хвилин у вас на рахунку з'являються гривні. Далі що ви робите? От у нас, наприклад, да, я вже купила, я не буду зараз купувати, знімати свої картки гроші, у мене тут і так є гроші. У нас є гривня. Гривня в Cancre. Поповнити не можна гривнею, да? Нам треба тепер тут на місці гривню обираємо, да? Ні, секундочку. Виключаємо. О, тепер вже пішло е, таке меню. І нам треба знову ж обміняти. Ми обмінюємо і обираємо гривню. Де у нас? От ми обрали гривню, ми хочемо поміняти на долар. Зараз у мене пише, що там по гривні у мене нуль. А е, коли ми будемо обмінювати, якщо ми напишемо там, допустимо, п'ятдесят доларів, відповідно, якщо би у мене були е, гроші тут, ой, п'ятдесят гривень, мінімальна сума сто п'ятдесят гривень, бачите, вони зразу пишуть. То ми пишемо двісті гривень, і відповідно нам показують, скільки доларів ми отримуємо на доларовий рахуночок. Все. Потім, щоб узнати, вам же треба в кабінет Cancre внести сам кошельок, оцей ваш кошельок доларовий, Т Р Ц двадцять. От ви нажимаєте на долар, поповнити, І коли ви поповнюєте, ви так, поповнити від користувача T R C плюс, вас це не цікавить, обмін вас це не цікавить, а от поповнити на адресу вас цікавить. Ви берете отак, чик, нажимаєте, обираєте T R C двадцять, майте на увазі, це важливо, Е Р Ц двадцять це до євро, T R C двадцять це долар. Ви дивитесь, і у вас тут іде сам, сам код вашого кошелька. Ви нажимаєте на копіювати, виходите звідси і входите вже в Cancre. Ось магазин Cancre. Так. Тут я вам не покажу. <laughs> Зараз я зайду в свій профіль. Вам зараз буде все видно, що у мене тут твориться. Ну, допустим, я ж вам обіцяла, що так буде. От мій кабінет Cancre. Да? Бачите, яка у мене там сума на балансі. Бомбезна, правда? Е, так, далі ви заходите в профіль. Свій профіль. Ось, профіль є. Тепер вам треба о, додати картку, додати рахуночок. Ви, от у мене вже є T R C двадцять, бачите? Ви пишете «додати», і вам треба тут знайти ту валюту, яка вам потрібна, тобто гаманець, да, і номер вашого гаманця. Номер гаманця ви ставите те, що ви скопіювали. Вставите, да, і пишете «додати». У мене він вже є. А ви маєте написати е, той, що у вас нема. Ви вставляєте, і він автоматично додається до вас. І потім, коли ви вже будете, у мене зараз, на жаль, грошей тут нема вже, бо я вивела сьогодні. Але коли вам треба буде вивести гроші, ви обираєте T R C двадцять, ось воно. Ви обираєте гаманець, ось він, тот, той, який я додала. Ви обираєте суму, мінімальна сума в, в T R C десять євро або десять е, доларів. Ви, вам, от я іноді, коли вивожу, пишу максимум, і воно мені вибиває автоматично максимальну суму, яка є е, доступною. Ось так. Вивели, кошельок перевірили, T R C двадцять є, або літкоїни, якщо у вас в літкоїнах, або в біткоїнах. Це все залежить від, ем, <coughs> від того, е, який гаманець у вас є. І пишете, нажимаєте на «Надіслати». І автоматично гроші е, падають вам на е, кошельок в Трасті.
Так, я зараз виходжу там, де я була. Trustee є. От, допустимо, у нас е, ви вивели на T R C двадцять, е, і у вас, допустимо, там буде от тих там десять доларів. То ви можете переказати, переказати. І обираєте, куди переказати. Дивіться, ви не можете, або ви переказуєте на криптоадресу любу другу, коли от робите покупку, ви хочете купити в кабінеті, і ви е, завдяки цьому, коли у вас є гроші, щоб купити, ви переказати е, і переказуєте на криптоадресу. Обираєте T R C двадцять, якщо е, вам там вилізло, і е, вставляєте е, ту адресу, яка е, скопійована була в момент, коли ви поповнювали свій баланс там, робили покупку на Cancre. А коли вам потрібно, е, коли вам потрібно вивести гроші звідси, але у вас гроші тут у валюті в, в U S D, вивести на карту ви не зможете. Вам тепер треба обміняти долари, ви обираєте U S D і обираєте е, U A. От, вам треба е, долари, які у вас є, перевести в гривню, обміняти, і потім вже ви обираєте гривню, там уже у вас будуть гривні, ви переказуєте і виводите на картку собі. Вставляєте любу картку і виводите собі на картку. Так само гроші приходять на протязі суток, наскільки я знаю. Далі знову тут в магазин йдемо. Ви хочете, допустимо, зробити покупку. Ви пишете «Купити», обираєте, чим ви хочете заплатити. Літкоїном, або ви хочете з балансу взяти гроші. Ну, так як ви робите першу е, покупку, да, е, то обираєте T R C двадцять, це долари. Пишете, на яку суму ви хочете зробити покупку, на сто євро або сто доларів. Обираєте активацію коштів тих, які у вас отут от на замороженому балансі. От, отут от на замороженому балансі, да? Там, де гроші збираються, але ми їх не можемо вивести. І обираєте спосіб активації того замороженого балансу. Є е, два варіанти на даний момент: сто двадцять відсотків від е, купівлі на рік, або десять відсотків на місяць вам буде капати сто, зі ста доларів. Далі. Ем, Або ви обираєте цей варіант, ось він як засвічується, ви зі ста доларів отримаєте відразу, у вас в балансі буде на вивід відразу двадцять відсотків від ста доларів, тобто двадцять доларів вам з цього балансу, от з цього, падає зразу на вивід. Ви зможете його виводити одразу. І на ці сто доларів надалі ви будете отримувати, по-моєму, чи нуль цілих два чи нуль цілих три відсотка кожного дня. Або ви обираєте так, тоді в будь-якому випадку на цю суму сто доларів ви кожного дня будете отримувати або нуль цілих два, або нуль цілих три, і раз на місяць вам буде з цього замороженого балансу капати десять доларів щомісяця. Естественно, що залежить від, від суми. Да? Чим більша сума тут буде, тим більше буде капати звідси. Да? Будете, буде йти сума на вивід. Ось якось так. У нас сьогодні третє, да, у нас сьогодні третє е, липня, тобто місяць лиш почався. Кожного разу з першого числа сам кабінет оновлюється, да? Пишуть ранг, е, обіг в мережі за місяць, тобто мої покупки. Я в цьому місяці покупки ще не робила ніякі, ні з балансу ніякі, я гроші лише виводила там буквально оцих три дні. За три дні, от за три дні, да, мені от, я вивела сто двадцять три євро. А тут от вся історія виводу грошей, да, виплат всіх і так далі. Ось якось так. Якщо вам щось не зрозуміло, то пишіть мені, будь ласка, в повідомленнях під цим відео, пишіть в чатах під цим відео, і я буду старатися відповідати навіть от такими невеличкими маленькими е, відео. І пишіть, якщо ви хочете е, команду зібрати, да, щоб ми були команда, щоб ми могли працювати, щоб ми могли задавати питання, щоб ми могли обговорювати, як робити, допомагати. Це набагато легше робити все в чаті, скажімо, в Телеграмі, або в Вайбері, або в Ватсапі. Я поки що не бачу пропозиції, там хтось підписався піді мною, наскільки я бачила, да, вже використав е, силочку. Е, в будь-якому випадку ідіть в опис під цим відео, там я виставлю ссылки на е, свій, е, ну, пропозиція, да, виклик друга в Cancre. Тобто по цій силочці ви проходите і можете бачити е, мій ай ді і підписатись, це вже розберетесь. Да? І так само я виставлю ссылочку на додаток TrustiPlus. Ось на цей додаток TrustiPlus я теж дам е, силочку. Ви по ній пройдете і зразу вас перекине на скачування е, цього додатку. Все, якось так, тримайтеся і е, пишіть, будь ласка, в, свої, в коментарях всі свої е, враження і всі свої запитання.